Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про посттравматичний стресовий розлад і як допомогти дошкільнику. Посттравматичний стресовий розлад у дітей – це порушення психічного стану, що може розвинутися після пережитої травматичної події. При цьому симптоми розладу з'являються не одразу, а через певний час, як правило, через 3-6 місяців. У дітей дошкільного віку, які пережили травмуючу подію, можуть спостерігатися такі прояви ПТСР: страх, у тому числі страх самотності, підвищена потреба в батьках, проблеми зі сном, безпричинний плач, відмова від звичайної їжі, спалахи гніву, замкненість, повернення до поведінки, притаманної більш молодшому віку, відображення подій, що травмують в іграх і творчості. Як допомогти дитині з ПТСР? Це моральна підтримка дорослих. Важливо розмовляти зі своєю дитиною, пояснювати, що те, що сталося, тимчасове, що разом ви впораєтесь зі стресом і його наслідками та житимете далі. Однак зайвий раз не нагадуйте про пережиту подію. Якщо ж дитина сама питає, спробуйте пояснити, що трапилося, простими словами, на зрозумілих для її віку прикладах та аналогіях. Підкреслюйте, що це не провина дитини, а зовнішні фактори, на які вона не може вплинути. Спокійна та емоційна рівновага батьків. Діти чудово зчитують наш емоційний стан, тому щоб ваша допомога була більш ефективною, спробуйте у себе, наскільки це можливо, стабілізувати почуття. При цьому не слід заперечувати перенесений вами стрес, свої емоції та ваші почуття. Безпечний інформаційний простір. Оберігайте дитину від новин та медійного контенту, який може травмувати. Не переглядайте в присутності дитини відео зі сценами насилля, воєнними подіями, пораненими. Слідкуйте за розмовами, які точаться, коли дитина поруч.
Звичайний режим дня. Наскільки це можливо, поверніться до звичайного життя, якщо певні важкі події їх не змінили. Намагайтеся задовольнити базові фізичні потреби дитини у сні, їжі, гігієні, прогулянках, а також в іграх, обіймах і спілкуванні. Це дуже важливо для формування у неповнолітніх відчуття стабільності, безпеки та передбачуваності життя. Достатньо фізичної активності відповідно до віку. Подумайте, що зараз вам доступно, і забезпечте дитині можливість бути фізично активною, гуляти та грати на вулиці, займатися спортом, плавати, танцювати, бігати, будь-що, що дитині подобається та чим вона хоче займатися. Право на висловлювання своїх емоцій. Дозвольте дитині демонструвати свої емоції, відчуття і страх. Розмовляйте з нею, вислуховуйте, відповідайте на питання, але поважайте особисті кордони дитини. Корисні справи. Доручайте дитині виконувати та відповідати за доступні її віку справи, поливати квіти, розвішувати білизну після прання, брати участь у приготуванні їжі та купівлі продуктів. Можливо, підліткам буде цікаво долучитися до певних соціальних активностей чи волонтерських проєктів. Основне, щоб це приносило задоволення і було безпечно. Дуже важливо емоційно підтримувати дитину та знаходити час для контакту. Насамперед, це зацікавленість справами дитини, увага до її почуттів, спільна діяльність та гра, щирий фізичний контакт, обійми, ігрові масажі, спільні фізичні ігри та змагання. Зняти тривогу у дитини допомагає, якщо з нею грати та займатися арт-терапією. Так дитина вимальовує свій страх, а згодом додає яскраві барви до нього. За допомоги психолога або навіть самотужки можна займатися тілесними практиками та читати терапевтичні казки. Будьте уважними до стану дитини. Якщо ви помічаєте, що симптоми прогресують, краще, що можна зробити зараз, це звернутися до спеціаліста, який не тільки продіагностує важкість травми та покращить стан дитини, але й надасть вам інструменти самопомочі.
Якщо змінена поведінка дитини загрожує її життю чи здоров'ю або триває понад 3 місяці, треба обов'язково звертатися за кваліфікованою допомогою до психолога чи з відповідним запитом до сімейного лікаря або педіатра. Пам'ятайте про поради, будьте здорові і бережіть своє здоров'я і здоров'я своєї дитини.